Рівненський осередок громадська організація «Захист держави» спільно з громадською організацією «Рівненська асоціація піклболу» та громадською організацією «Піклбольний клуб Рівне» розвивають новий для України вид спорту – піклбол. Для партнерів з Управління поліції охорони в Рівненській області провели ознайомчі тренування. Це перший крок до реалізації меморандуму про співпрацю, що передбачає розвиток і підтримку адаптивних видів спорту серед ветеранів та військових, яких в поліції охорони працює чимало.
Піклбол – це дуже класний вид спорту, який пішов з Сполучених Штатів Америки. Пікболом зараз грає весь світ. В Україні він тільки розпочинається. Перше я побачив, як грають піклбол, коли перебував в Англії, в місті Вейбридж, в спортивному центрі. І мені ця гра дуже сподобалась. Коли я приїхав в Рівне, я запропонував розвивати цей вид спорту в місті Рівне.
Піклбол – це динамічний та інклюзивний вид спорту, який поєднує елементи тенісу, бадмінтону та настільного тенісу.
Цей вид спорту підходить всім, від маленьких від дітей до їх батьків і дідусів і бабусь, а також цей вид спорту дуже підходить до учасників бойових дій, ветеранів, їх сімей, для того, щоб вони проходили нормальну фізичну, психологічну реабілітацію, розвантажування. Цей вид спорту підходить до людей, які на кріслах колісних. Тут є особливості правила двох відскоків. Після двох відскоків тільки можна бити з льоту. І є особливість, що тут є ще така зона кухня, в яку не можна заходити, коли б'єш з льоту м'ячик. І взагалі по цій зоні бажано не ходити. Ось. А так, правила, звичайно, які дуже швидко вивчаються.
Спочатку думали, ну не знали що, але враження досить такі, скажу, приємні, тому що досить такий цікавий вид спорту, рухливий, всі навантаження, рухатись треба, координація рухів, швидкість, ну, приємне враження, досить таки цікаво. Зіграли одну партію, так, розрухались.
Я сам військовий, я полковник у відставці і ветеран військової служби. І мені подобається захист держави, і назва «Захист держави», громадська організація. Тому плани по можливості побільше тренувань і проводити побільше змагань для того, щоб популяризувати цей вид спорту, для того, щоб про цей спорт знали всі наші мешканці Рівного та області. І ми взагалі, такі у нас плани, що з Рівного у нас розвиток піклболу, це буде така іскра, яка дасть полум'я на всю державу.